Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас у марафоні «Останні зведення про війну» на чотирнадцяту годину. Сьогодні п'ятсот тридцять дев'ятий її день. І новина дня. Наші воїни звільнили селище Урожайне. Про це офіційно повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Урожайне розташоване на півдні Донецької області у Волноваському районі, неподалік звільненого наприкінці липня Старомайорського. Наші оборонці закріплюються на рубежах, наступальні дії тривають. За це селище довго точилися жорсткі бої. Зранку в Генеральному штабі повідомили, що ворог намагався відновити втрачені позиції під Урожайним, але безуспішно. І ось тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти виставила відео звільнення Врожайного.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Росія почала атакувати власними шахедами замість іранських. Про це звітує британська розвідка. За їхньою інформацією, країна-агресорка виробляє власні безпілотники на базі іранських розробок. За аналізом британців, ефективність цієї зброї була різною. Україна довела дієвість своєї П П О і нейтралізувала більшість дронів уже на підльоті. У Міністерстві оборони Британії зазначають, Росія, ймовірно, прагне самозабезпечення безпілотниками на кілька місяців. Утім, вона, як і раніше, залежить від комплектуючих з Ірану, які переважно постачають через Каспійське море. Тим часом німецький завод Rheinmetall підтвердив, що до кінця цього року передасть Україні безпілотник нового покоління. Про це йдеться на сайті компанії. Дрон належить до покоління Луна Ен Джі. Вартість контракту не вказана, але йдеться про двозначну суму на мільйони євро. Система складається з наземної станції управління, катапульти, сітки для виловлювання безпілотників, ремонтного обладнання, а також кілька, кількох дронів. Усе обладнання можна розмістити на вантажівці МАН. Раніше концерн пообіцяв передати Києву триста тисяч снарядів до зенітних установок «Гепард». Також протягом трьох місяців Rheinmetall планує відкрити в Україні завод із виробництва бронетехніки. Чехія заморозила російських активів на чотирнадцять мільярдів гривень. Такі цифри озвучив надзвичайний і повноважний посол Чеської Республіки в Україні Радек Матула. Дипломат пояснив, почали заморожувати активи громадян країни-агресорки із самого початку повномасштабного вторгнення. Чеські правоохоронні органи постійно відстежують інформацію щодо громадян Росії, які підпадають під санкції. Євросоюз намагається знайти активи російських мільярдерів, які перебувають під санкціями. Вже вдалося заморозити понад двісті двадцять п'ять мільярдів доларів активів російського Центробанку. Однак поки ще не затвердили механізм, як передавати конфісковані активи Україні.
Майже місяць, як Росія заблокувала зернову угоду і рух кораблів з українським продовольством Чорним морем. Сьогодні з порту в Одесі вийшов перший за цей час корабель. Це не поновлення морського експорту, а лише евакуація суден, які простоювали у нас від початку війни великої. Вони прямуватимуть тимчасовими коридорами, визначеними нашими військово-морськими силами. Паралельно Росія сьогодні знову дронами атакувала портову інфраструктуру і вдарила по зерносховищу в Одесі. За місяць блокади зернової угоди наші аграрії недоотримали понад два мільярди доларів. Збитки від ударів по портах – мільйонні. Дивіться спеціальний репортаж Наталі Кулик.
Другі жнива в умовах війни українські аграрії зібрали вже двадцять три мільйони тонн зерна. Це десь третина прогнозованого врожаю. Найшвидше з ранніми зерновими впорався південь – Одещина, Миколаївщина.
Ми зібрали на рівні десь прошлого року.
На сході першу пшеницю теж вже намолотили. Донецькі хлібороби відважні, працюють на мінних полях. Поруч часто прилітає, вибухає, збирати треба швидко.
І касети бувають, і різні труби від ураганів, від смерчей.
На полях Вінниччини ще гудуть комбайни. Василь, місцевий фермер, збір майже завершує. Вродило цей рік не дуже через заблокований Росією експорт. Останні два роки дуже збиткові. Коли сіяв навесні, зекономив на добривах, бо дуже були дорогі.
Ну, пшеничка натура гарна, велика, крупна пшеничка, але по кольору видно, що класності немає. На тваринництво, на комбікорма.
І це замкнене коло. За фуражну пшеницю вторгує менше. Торішні збитки не покриє і знову на добрива на наступну посівну не вистачатиме грошей. Врожай наступного літа може бути ще гірший. Досі невідомо, як Україна експортуватиме зерно цієї осені. Чи розблокує Росія Чорне море і коли знову запрацюють зернові коридори. Фермер каже, нині елеватори приймають збіжжя на експорт, його вивозять через річкові порти, залізницею, зерновозами через кордон. Але питання ціни. Цю фуражну купують вдвічі дешевше, ніж два роки тому, нижче собівартості.
Це питання світової ціни в першу чергу. І на сьогоднішній день дуже велику роль грає логістика. Логістика, логістика, ще раз логістика. А логістика залежить і від пального, і від можливості суден заходити в порти.
Продати новий врожай треба чим швидше, бо час з пайовиками за оренду землі розрахуватися, а грошей немає. Така ж біда на півдні.
Треба зараз закупляти добриво, купляти дизпаливо і залажувати урожай до двадцять четвертого року.
Тож нині українські аграрії зерно збирають і знову чекають. Майже місяць, як Росія заблокувала зернову угоду, била по нашим морським портам і цинічно атакувала важливий альтернативний шлях експорту – річковий порт в Ізмаїлі.
Вони теж частково пригальмували.
ту кількість відгрузок, які могли б здійснювати, тому що потенціал до повному таких обстрілів був порядка двох з половиною мільйонів тонн на місяць, і були бажання, і, в принципі, вони залишаються, ці бажання наростити там більше трьох мільйонів тонн.
Сухопутний експорт залізницею та автовозами теж знизив темпи через заборону імпорту нашого зерна до п'яти європейських країн, зокрема сусідньої Польщі. Вона діє до п'ятнадцятого вересня, але її можуть продовжити, Польща наполягає. Як вихід, українське зерно можна вести транзитом до портів країн Балтії та Хорватії. Держави згодні допомогти, але логістика туди ще дорожча. Наші агроекспортери це не потягнуть. Україна звернулася до Єврокомісії, аби та допомогла, компенсувала вартість транзиту. Відповіді досі немає, перемовини тривають.
В листопаді місяці всі країни Європи самі будуть проситись, щоб ми експортували нашу пшеницю, кукурудзу, тому що Франція, Іспанія, Португалія, всі країни, в них немає прогнозованого врожаю через високі температури, а в них розвинуті всі тваринницькі комплекси.
Це лише альтернатива. Наш агросектор реабілітує тільки найдешевший і, головне, безперешкодний експорт морем. Збройні сили України атакували Чорноморський флот і цим показали, що Росія не буде диктувати нам умови.
Арабський світ каже, ми за зернову угоду. Саміт Росія, Африка, Африка в Росії каже, що ну слухайте, нам не потрібні ніякі там ваші подачки, потрібен ринок, щоб працював, нам потрібно щорічне забезпечення щомісяця, щоб це все надходило. Ну і Туреччина, яка також підтримує зернову ініціативу.
Але поки, крім заяв, реальних важелів впливу проти Росії ніхто не застосовує. Вочевидь, доля зернової угоди буде вирішена на зустрічі президента Туреччини Реджепа Ердогана з Путіним. Вона відбудеться наприкінці серпня і найімовірніше піде за сценарієм Ердогана. Водночас поновлення зернової угоди на попередніх умовах не перемога. Росії треба передбачити чіткі санкції за саботаж, гальмування руху кораблів, як це було останні місяці.
Мають ставитись теж конкретні, дуже чіткі умови щодо того, що Росія не буде заважати. А ось якщо вони якимось чином там присутні, якщо ні, то знову ж таки мають бути якісь інструменти для того, щоб, ну, Росію через це там карати.
Аби вирішити питання з експортом, є місяць. З вересня в Україні почнуть збирати ярі та олійні. Врожай не буде де зберігати, його знову лишатимуть на полях, як торік кукурудзу. А наступною посівною скорочуватимуть площі, бо без налагодженого експорту і заробітків сіяти не буде за що. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Газорозподільчі мережі країни, що були монополізовані в приватних руках, поступово повертаються під контроль держави. Днями під управління групи «Нафтогаз» перейшли ще три облгази – Івано-Франківськ, Хмельницьк та Миколаївгаз. Загалом з початку року до національної компанії доєдналися чотирнадцять операторів розподільчих мереж, п'ять з яких уже повністю повноцінно працюють як філії під брендом «Газмережі». Крім великого реформування, перед національним оператором стоїть ключове завдання – якісно Готуватись до зими розподільчі мережі, по яких блакитне паливо, власне, і потрапляє до споживачів, розповідає Олексій Савіцький.
Ці ржаві труби та старе обладнання не знали ремонту десятиліттями. На жаль, у такому стані нині більшість газорозподільної системи України. Якщо по таких трубах ще й прилітає ворожа міна, споживачі на тривалий термін ризикують залишитися без газу. А втрати палива в системі битимуть рекорди. Аби не допустити такої ситуації, національний оператор газорозподільних систем «Газмережі», що поступово переймає на себе газове господарство країни, паралельно з інтеграційними процесами активно ремонтує та модернізує критичну інфраструктуру, зокрема і в прифронтових районах. Такий новий шафовий газорозподільний пункт – гарантія безперебійності газопостачання для навколишніх сіл на прифронтовій Харківщині, адже на відміну від старих пунктів він оснащений автоматикою, а також багатоступеневим захистом. Усе це має запобігати аваріям і мінімізувати витоки газу, якщо вони все ж стануться. А ще рівень енергоефективності в нового обладнання на сімдесят відсотків вищий, аніж у старого.
Харківській філії за останні півроку вдалося майже втричі скоротити виробничо-технічні втрати, а це заощадження державних коштів.
Крім того, такі шафові пункти ефективніше регулюють тиск газу, а їхні фільтри краще очищують блакитне паливо, що йде безпосередньо до споживачів. Це вже відчули на Житомирщині. Там з початку року встановили шістдесят дев'ять сучасних регулюючих пунктів, що заощаджують паливо.
Одна Ш Р П в середньому втрачає газу чотириста метрів кубічних на місяць. Це розрахункові величини, тому необхідно замінювати на таке сучасне обладнання, яке не передбачає конструктивно ніяких витоків.
Замінювати доводиться й труби, і не лише іржаві чи посічені осколками прибудинкові, а й навіть підземні чи то підводні, великого діаметру, котрі живлять цілі міста. Зокрема, в Кропивницькому така труба, прокладена півстоліття тому, нещодавно несподівано сплила на поверхню, бо в місці прокладання утворилося озеро. Щоб не втратити головну газову артерію Кропивницького, деформовану частину трубопроводу довелося оперативно замінити. При цьому відключати від палива місто не стали. Газівники задіяли резервну систему постачання і швидко завершили ремонт на основній трубі.
Ми могли б мати критичну ситуацію з припиненням газопостачання всього міста Кропивницький. Ми повинні були максимально мінімізувати ризики.
У масштабах держави модернізація газорозподільної системи не лише забезпечить надійніше постачання палива навіть під час війни, а й суттєво зекономить на виробничо-технологічних втратах. У «Нафтогазі» сподіваються, що зрештою до естафети енергоефективності доєднається вся країна.
Маємо впроваджувати енергоефективні заходи. Це стосується не тільки муніципалітетів, не тільки підприємств Т К Е, це стосується громадян, багатоквартирних будинків, це стосується кожного.
Олексій Чернишов наголошує, енергоефективність нині – це не просто спосіб заощадити на комірному, це вагомий внесок у зміцнення енергетичної безпеки всієї держави.
Це спільна робота. Нафтогаз збільшує видобуток, Нафтогаз збільшує закачку. Очікуємо, що громадяни будуть скорочувати споживання, причому якість послуг не буде падати, будемо впроваджувати енергоефективні заходи, і це фактично буде давати країні можливість рухатися вперед.
Олексій Савіцький, Тетяна Десяків, Владислав Пліс. Факти I C T V. Єдині новини.
Державне бюро розслідувань затримало посадовця Де Ес Ен Ес на Кіровоградщині, який, за даними слідчих, за гроші допомагав чоловікам уникати мобілізації. Про це повідомляє прес-служба Де Бе Ер. Слідчі задокументували, як рятувальник обіцяв ухилянту через знайомих лікарів оформити групу інвалідності для його дружини. Як відомо, це дає право на відстрочку від мобілізації. За це ДСНСник начебто просив вісім тисяч доларів. Працівники Державного бюро розслідувань затримали посадовця та його брата на гарячому під час отримання грошей. За даними Де Бе Ер, це був не єдиний випадок. Тепер йому загрожує до восьми років за ґратами. Триває збір на десять тисяч дронів «Камікадзе». Від понеділка українці та великий бізнес, і не тільки, задонатили понад сто сімдесят мільйонів гривень. Загалом потрібно зібрати двісті тридцять п'ять мільйонів. Збір назвали «Операція Єдність». Вперше в історії української благодійності об'єдналися фонд «Повернись живим», платформа Юнайтед двадцять чотири, Монобанк і Міністерство цифрової трансформації. еф пі ві-дрони закуплять за кордоном. В Україні їх обладнають боєприпасами і передадуть нашим захисникам на передову. На ці дрони там є великий попит. Невеличкі камікадзе вартістю кілька сотень доларів знищують дорожезну російську техніку і палять скупчення ворожої піхоти навіть в укритті. Отже, бережуть життя наших воїнів і полегшують їм роботу. Збір ще триває, долучитися до нього може кожен охочий. Реквізити є у віртуальному кабінеті Монобанку, якщо ви власник картки, і на сайтах та сторінках у соцмережах Юнайтед двадцять чотири та «Повернись живим». Організатори розігрують і подарунки.
Сам по собі цей збір – це можливість бути частиною чогось великого, частиною чогось видатного і максимально корисного. Бо все ж таки це збір на десять тисяч дронів камікадзе. Слоган цього збору «Коли ти плюс, у них мінус». Мені здається, все дуже яскраво пояснює. двісті тисяч людей долучаються до цього збору. Це надзвичайно.
Ну що ж, вам ще не пізно долучитися до цього збору. Зробіть добру і корисну справу. До цього закликаю вас я і точно переконана Яна Брензей.